Христос Воскрес! Слава Україні! Дякуємо Господу Богу за наше спілкування, дякуємо нашим воїнам за те, що вони уможливлюють це спілкування в спокої, в тилу, і молімося за нашу перемогу. Друга неділя після Великодня, неділя після Антипасхи, після Фоминої неділі, це неділя жінок-мироносиць. Це є церковне свято Матері, тому вітаю сьогодні все наше жіноцтво, материнство. Від бабусь, прабабусь до маленьких дівчаток, тільки новонароджених. І пам'ятаємо завжди дуже важливий момент, що в Ісусі Христі, каже апостол Павло, всі маємо максимальну гідність, гідність образу і подоби Божої. І всі ці гендерні питання, все цей абсурд, той особливо, який зараз на Євробаченні проявився вкотре, але зараз якоюсь особливою силою, і дуже прикро, бо це в часі такої <clears throat> світової небезпеки, війни, яка вже триває, ця третя світова насправді. Яке неправильне розуміння, духовне розуміння місця чоловіка, жінки. Ну, тому маємо з чим працювати. Тому, дорогі жінки, дорогі дівчата, дякуємо, що ви є, і дякуємо за ваше світло, за вашу любов. І пам'ятаємо завжди таке кредо, кредо, так, краса рятує світ. Ото надіявся на вас. А зараз повернемося до Святого Писання. Отже, в неділю жінок-мироносиць читається Євангеліє від Марка, з п'ятнадцятого розділу сорок третій вірш по шістнадцятий розділ восьмий вірш. Ми стаємо свідками того, як відбувається похорон Ісуса Христа. Йосиф з Ариматеї, поважний радник, як каже Святе Писання, який очікував приходу Царства Божого, тайний учень Ісуса, як і Никодим, згідно святого передання, ми про нього знаємо. Отже, Йосип іде до Пилата просити тіло Ісуса. Пилат, здивувавшись, що він так, і що Ісус так швидко помер, дізнавшись від сотника, який перевірив, чи це є правда, віддає тіло Ісуса. Йосип купує плащаницю, знімає Ісуса з хреста і звершує похорон.
свого вчителя. Що найважливіше в цьому, в цій дії для нього, для Йосипа? Те, що він являє себе як учень. Адже він був тайний учень. А тут він являє себе явно. Бережи, згідно святого передання, Йосип став мучеником. Та це не дивно. Всі перші учні були мучениками. Якщо і десь, можливо, так, що могли вижити після тих тортур, які над, над ними здійснювалися, то все одно вони були сповідниками віри, бо несли муки і страждання за Ісуса. Отже, Йосип відкрито йде на, на, на цей крок, на крок страждань за Ісуса Христа. Він бере на себе цей хрест. І тому це для нас, для нас також дуже важливий момент свідчення Ісуса Христа. Як свідчити, як відкритися, що тому, що ти Христос. І в наш час це є свідчення істин Господніх. Істин, які Господь відкрив нам, звичайно, це є жертовна любов. І ті знання, які дає нам Свята Церква про природу людини, власне, і про гендерне питання, про яке я сьогодні спочатку говорив. Тобто не ухилятися від, від твердого свідчення правди, істини Божої, від того, що учить нас Святе Писання, що учить Свята Церква. Сьогодні це також є шлях небезпеки, деколи досить серйозної, шлях втрати комфорту, деколи втрати і статусу, і матеріальних статків. Багато чого зав'язано сьогодні на, скажімо так, на гуманізмі, який відрізняється від християнства. Ми з вами колись про це говорили, пригадуємо, так? Що яка різниця між християнством і гуманізмом? В основі гуманізму є людина, а в основі християнства є Боголюдина. І ось якраз Боголюдина, Боголюдина вимагає від нас зовсім іншого підходу, розуміння і свідчення. Свідчення Голгофи, свідчення подвигу Христового, свідчення Воскресіння. І Йосиф робить цей крок. Він робить цей крок. І Свята Церква учить про те, що так як коли Ісус народився, його запеленав Йосип. Названий батько, так, названий чоловік Діви Марії, опікун фактично. Так, коли Ісус завершив свою земну дорогу, його знов запеленав Йосип, але вже інший учень. І ось це також тайна, захов... як заховати Бога в собі. Тайна шляху в цих двох чоловіках Йосипові, з іменем Йосип.
Коли Господь народжується, як його прийняти в своє серце, мужньо захищаючи його, оберігаючи, дозволяючи йому жити, діяти, зростати. І коли Ісуса розпинає, так само мужньо прийняти, зняти з хреста, належно поховати з, з усією гідністю, яка належиться людині. Нам важливо пам'ятати про те, що святе причастя – це і є зняття з хреста. Фактично, Йосиф причащається Ісуса, аж він знімає уже віддане за нас тіло з пролитою кров'ю. Фактично, це є Євхаристія. Вже Євхаристія в дії. Йосиф перший разом з Дівою Марією, з Іваном, з Марією Магдалиною, з сотником Лонгином, перший причащається Ісуса, приймаючи Його. І в такий спосіб дякуючи Йому за Його жертву. Йосип ховає Ісуса в гробі, витисаному в скелі, в камені, в мармурі, <clears throat> чи вже який там камінь був, в гробі, який ще ніхто не лежав, ну природньо. Його ховають як звичайну людину. Тобто земне людське Ісусове, воно тотожне нашому земному, окрім одного гріха, ми пам'ятаємо. Ісус все мав те саме, що всі люди, крім одного, Він не мав гріха в собі. А все інше було. І тому його ховають як людину. І похорон бачили, стоячи осторонь, ховаючись, потайки, дивлячись на похорон, Марія Магдалина, Марія Якова і Соломія. Це одночасно учениці Ісуса, Марія Магдалина та і Марія Якова, це і Соломія, це родички Ісуса Христа. Соломія – мати Івана Богослова і Якова. Вони були, вони поруч були. Так, вони боялися, неміч людська, страх людський, але вони дивилися. І тоді, купивши нардового мира, вони вирішили поховати, по, обмити Ісуса, як належиться, миром, оповити Його, ці пелена, якими, які Йосиф Ариматейський заповив Ісуса, щоб останню шану віддати. І коли приходять до гробу, вони бачать, перше, здивовані, що гріб відвалений, камінь відвалений від гробу, друге, гріб відкритий, і друге, заходять, що вони бачать ангела, юнака в білому, який сидить і каже, що його тут немає.
І каже, ідіть, скажіть Петрові і учням, що Ісус їх випередить в Галилеї. І жінок охоплює жах. Жах і трепет. І вони нікому нічого не говорять. Звичайно, пізніше вони стануть апостолами Ісуса, будуть свідчити і будуть приймати страждання через Ісуса. А в той момент їм просто стало страшно. Вони вже ужахнулися. І ось тому для нас важливо зараз, дивлячись на те, як відбувається похорон Ісуса, які перші учасники Його пошанування, знати, що також, коли для нас Ісус відкриється уже в своїй жертовності, на Голгофі, в гробі Господньому, ми обов'язково зустрінемося з ангелом, який звісником Божим, який буде нам відкривати, давати знання про Христа, про Голгофу, про Воскресіння, про церкву, про нас самих. І коли ці знання нам будуть відкриватися, ми вжаснемося. Нас охопить жах і трепет. Бо це зовсім інше, ніж того, чого ми очікували. І воно дуже відповідальне. Воно найсерйозніше. Духовидці, які мали спілкування з ангелами, вони говорять про те, що коли ангел являється, це завжди відчуття такої величезної вимогливості, така, такий абсолют дисципліни. Так, бо ангели вже зробили свій вибір, і вони слуги, вони є воїни. І каже, так, дійсно, коли являється ангел, то це охоплює страх і трепет, жах і трепет. Від такого благоговіння перед тою безмірною силою величчю Божою, яка являється в явленні ангела. І потім ангел обов'язково кличе нас е, звіщати про Ісуса. Не дивно, подібний являється до подібного. Чи з того, кому він явився, робить подібне до себе, так? Пробуджує ту подібність, яка є всередині. І ангел, як вісник, каже, і ви ставайте вісниками. І ви ставайте. Ангелоподібне життя – це і є свідчення про Бога, несення вістки про Бога. В цьому функція ангела. І ось е, так, тому жінки-мироносиці, які несли це миро, власне, чому ми так їх і називаємо, щоб тіло Ісуса омити, вони їх закликають стати ангелоподібними, стати апостолами, стати вісниками, свідчити про Ісуса. Це наш шлях кожного з нас.
В кожного з нас є цей період тайної віри, захованості, але обов'язково прийде час, коли нас Господь покличе на явну проповідь живого Христа. Ми, укріпляючись, як, як дитя в лоні матері, чи як дитятко там в ясельках, в садочку, під покровом вихователів, чи в школі, особливо молодші класи, під таким пильним доглядом, ми виростаємо. І коли Господь бачить, що ми вже можемо, ми маємо силу, а ця сила якраз сила любові. Тільки сила любові дає нам, уможливлює нашу проповідь, бо це єдине, що може перемогти страх перед світом цим, перед переслідуваннями, ну, перед всіма загрозами цього світу, як того світу, який, яким він став після гріхопадіння людини. Тільки жертовна любов дає цю силу. І так, і тоді ми, ми тоді також наслідуємо жінок-мироносиць. І тому от готуємося до цього, будьмо готові, що Господь покличе нас до того служіння, яке звершили Йосиф і Никодим в похованні Ісуса. Жінки-мироносиці, в ті, віддати останню шану, остання шана, яка стає вічною. Так, оце останнє замикання Альфи і Омеги від народження до, до завершення земного життя, яке переходить у вічність Воскресіння. Будьмо готові до цього. І знаємо, що миро, з яким ми маємо прийти до тіла Ісуса розіп'ятого, це той духовний капітал, який ми надбали, який можемо ще більше примножувати нашим духовним життям, не як зарібок, а як прийнятий дар, яким Господь нас обдаровує в подяку за нашу подяку Йому. Ми просимо Йосипа Святого, Никодима, жінок-мироносиць, щоб ми мали силу на цей подвиг, подвиг свідчення живого Христа, подвиг вшанування розп'ятого тіла і вшанування Воскресіння, подвиг несення Христа і подвиг блаженства життя вічного. Амінь. Христос воістину воскрес. Слава Україні!